Всіх рада вітати на своєму каналі. У мене сьогодні торт "Мадонна". Печу для своєї сім'ї, показую вам. Рецепт мені достався від моєї сусідки Іри. Ірочка, спасибо тобі за рецепт. Я вже його пекла, дуже понравився. Попросили іще раз спекти, так що печу і показую вам. Мадонна, по-другому іще медовик. Так що печемо іще один варіант медовика. Що для цього рецепту треба? 3 яйця, 3 чайних ложки соди. Мене трошки удивило, що трошки багато соди, але я пробувала, дуже смачно виходить. 3 столових ложки меду, 3 столових ложки сливочного масла. Я думаю, що вам видно. 250 грам сахара, повен стакан. 4 стакана муки. В стакані по 200 грам, тут 800 грам муки. Сметана, там 600-800 грам, но сметана у мене магазинна, і я її поставила відсіжуватися. Зараз вона стікає. І ще я буду цей торт робити із вишнями. Бачите, вони у мене от стікають вишеньки. Вишня у мене консервірована, можна взяти вишню морожену, можна з варення. <clears throat> Дивіться, що у вас є. Ну, можна не тільки вишню, можна банан, можна чорнослив. Це вже на ваш вкус. І так починаємо. В миску я розбиваю яйця, висипаю сюди сахар, промішую. Збивати нічого не треба, просто вот так змішали. Торт дуже швидко робиться. Буквально за 2 часа ви будете, якщо його не украшати, то ви можете вже наслаждатися цим тортом. Він дуже швидко промокає. Все, отак зробили. Сразу же добавляю сюди сливочне масло, мед. Каструлю я вже поставила на вогонь, налила води. І це все ми будемо зараз розмішувати на водяной бані. Нам треба, щоб розтопився хорошо мед, масло і розійшовся сахар. І потім тільки ми будемо додавати соду. Шановні мої підписники і гості мого каналу, я, пользуясь случаем, хочу прорекламувати той товар, який ми реалізуємо. Це наш товар. Хто не знає, ми сім'я пчеловодів, займаємося пчолами, ну, вплотну, ми живемо з цього.
І реалізуємо мед от такими мелкооптовими партіями, такими каністрами з-під води 5-6 літр є оці от каністри. В цій каністрі це 6-літрова 7 кг, більше 7 кг. В общем, з походом там. Стоимость 1 кілограма 100 гривень. От така от каністра буде вам стоїть 700 гривень. Тому я оставлю посилання на мою почту, і ви оставлю його під відео, там ви зможете задати мені всі питання з приводу меду. І мед у нас акація і квітковий. Так що заходьте, спрашуйте і купляйте, тому що це дуже вигідна така от інвестиція. Мед він не портиться, він може стояти і 5 років. А вам це вигідніше купити, чим купляти на базарі там мелкими такими от фасовками, він дорожче, а в магазині ще дорожче. А у нас мед це перевірений, у нас всі документи є, ми робимо аналізи. От, так що, кому надо, пожалуйста, обращайтеся, пишіть мені на електронну почту. Дякую. Все, поставила миску на водяну баню і хорошенько вот так венчиком все промішую до повного растворения. Як бачите, все хорошо уже растворилось, и добавляю я соду сюда. Хорошо размешиваю. Масса должна увеличиться в 2 раза. И только потом буду добавлять муку. Все время мы мешаем. Вот така пишна масса повинна получиться. Бачите, увеличилась уже в 2 раза. Вот така вот пишность. Все достаточно. І тепер на цьому етапі я буду засипати муку. Висипаю прямо всю муку. Вимішую. Хорошо надо вимішати все, щоб не було комочків. Я виключила уже огонь. І зараз поставлю миску собі на стол, мені там удобніше буде вимішувати. І будемо далі замішувати тісто. Замішую тісто. Тісто, в принципі, тепле, можна і рукою вже, воно не гаряче. Лопаткою неудобно.
І замішую тісто. По рецепту йде 250 грам муки в стакані і 4 стакана, то есть кілограм. Я взяла менше, я взяла 800 грам і бачу, що цього достатньо. У мене мука хороша, висококлейковинна, так що якби я положила більше, то було б дуже таке туге-туге тісто. Так що ви дивіться по своїй муки, щоб не переборщити. В принципі, тісто треба вимісити до однородності і можна навіть оставити його в мисці, винести на холод, щоб воно остило, тому що все одно воно ще таке, знаєте, хорошо тепле. Надо, щоб все одно тісто, любе тісто повинно постояти. Зразу з ним працювати не треба. Таке тягуче, в'язке тісто. Ну, все, зараз я його ще оформлю, трошечки підкатаю і буду виносити на холодне, щоб воно остило. Ось таке хороше тісто получилось. Бачите, абсолютно не липне до рук, воно вже остило, і мені його треба поділити. Ділити я його буду на 6 частин, можете більше, як хочете. Якщо ви хочете більше коржів, ну, то вони тоді у вас просто будуть тонші, але їх буде більше. Я хочу, щоб вони трошки були пухкіші, ці коржі, то я їх поділю на 6 частин. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Десь так. Все, поділила я на 6 частин. Каждый кусочок так, чуть-чуть я колобочок. Я нічим не прикриваю. Вони дуже швидко печуться. Так що зараз ми їх всі прокатаємо і будемо випікати. Ну що, починаємо розкатувати наші коржі. Чуть-чуть підсипаю муки. Качається тісто хорошо, легко дуже.
Вирізати я буду тоді, коли вже вони спечуться. Беріть для цього або кришку, або, ну, що у вас є. У мене від торта є така от штучка. Я цією гладкою стороною так буду приставляти. Діаметр її тут 25 сантиметрів. І ще буквально чуть-чуть краї. Все. Випікаю я на пергаменті, отак от. Можна пергамент не ставити, просто притрусити противень мукою і все. І випікаємо. Температура в духовці у мене 180 градусів. Печуться вони до такого темного, такого коричневого цвета. Я вам покажу. Ось такі коржі, бачите, які спеклися. І тепер я обрізаю їх. Можна ножом, можна ножом для піци. Все. Ось такі коржики. Все, спекли ми коржи. Вот такі вони получаються, бачите, які толстенькі. Все. І зараз я покажу, що я роблю далі з ними. Я їх викладаю на доску. Викладаю на доску, і у мене оцей сок з вишень, який я оціжувала, вам показувала в начале відео, я просто змащую коржи цим соком. Тобто я пропитую коржи соком. Це може бути, якщо у вас нема сока такого, це може бути любий компот, даже водичка з сахаром или згущенка з водичкою. Що є, ви просто пропитуєте вот так коржі і оставляєте їх десь на півчаса, 40 минут. Хай вони собі так от стоять і пропитуються. Це я роблю для того, щоб торт скоріше промок. Тому що все-таки коржі у нас не тонкі, а толсті, то це дає змогу їм скоріше пропитатися. Так що попробуйте такий метод. Думаю, що вам понравится. Все, пропитую їх і оставляю. Приступаємо до крему. У мене тут 900 грам відсіженої сметани государственної 20% жирності. Добавляю 250 грамм сахара сюда же. И добавляю пакетик ванильного тоже сахара. И ставлю взбивать.
Взбиваю крем до пишності. Все, збила я крем, правда, не дуже мені нравиться крем із государственної сметани. Як ти його не бий, все одно він жидковатий. Не хотіла додавати загущувач, спеціальний є для вершків. Хотіла, щоб більш натурально було, но що є, то є. Якби це була домашня сметана, то би взагалі питань би не було до неї. Дивіться, вишню я отак от порізала, бо вона у мене крупна була. І тепер на подложку буквально чуточку крема. Це так, щоб приклеїти нам корж. Все, ставлю перший корж, беру крем, наливаю. Десь по дві, по три буду. У мене полонички от такі от. Розподіляю його по коржу. Жидковатий крем, конечно. Нічого не зробиш. Так. Добавляю ще. Отак до країв. Даже якщо він стікає, нічого страшного, нам все одно треба бока пропитувати. Так. Все. Розподілили. І вишеньку добавляю. З вишнями дуже смачно виходить. Сам крем сладкий, коржі сладкі, а вишня має таку кислоту приятну. Получається вкусно. Ну, я взагалі-то люблю з чорносливом медові торти, але у мене дитина не любить чорнослив, вона його просто витягає з торта. І я вже під неї підстраююсь і додаю одну тільки вишню. Так, все. Коржі вже, бачите, от вони хорошо вот так от пропитані і такі сирі, бистріше пропитаються. Все вирівнюю, де що дивлюся. І продовжую далі собирати торт.
Бачите, жидка сметана. Ой. Не було де купити домашньої сметани. У нас уже тут коров взагалі ніхто не держить. І на базарі теж не було. Так. Ну, я думаю, принцип всім понятний, як собирати торт. Тут я нічого вам нового не покажу. Всі знають, як це робиться. То я не буду довго на цьому останавливаться. Вот так сложила я торт. Бок торта я просто взяла кисточку и хорошо це все змазала. Де надо, підтерла, потому що сметана жидковата. Ну, нічого, все хорошо буде, получится хорошо. Що я хочу приготовить дальше? Можна було би просто кремом тоже верхній корж. І я вот, бачите, із обрезків зробила таку присипку. Блендером просто обсипати, і був би просто класичний медовик. Но я хочу, щоб було красивее, і хочу зробити зеркальну глазурь. Як її робити? Може, хтось вже знає, бо я її роблю на торт. Не завжди, но роблю. Мені треба 3 столових ложки какао. От якраз тут 3 буде у мене. Дальше 3 столових ложки сахара, 6 столовых ложек воды. Сюда же. Все. Хорошенько все размешиваю. Надо размешать, чтобы не было комочків. Ну все, практически ми вже все розмішали. І тепер мені цю смесь треба ставити на вогонь. Але все время треба помішувати і слідити за тим, щоб вона не закипала. Як тільки вона починає по краям закипати, ну, появляються такі бульбашки, то треба цю смесь приподнімати і не давати їй кипіти. Так. Все, ставимо на огонь. Все, мешаю, вот так постоянно помешиваю в сотейничку.
Главное не дать їй закипіть. Так, девочки, бачите, починає підкипати, і я її убираю, остужаю пока. Мені не треба, щоб вона кипіла. І так треба раза три зробити. Зараз чуть-чуть вона підостине. І опять на огонь. Все, бачите, вона вже не кипить. Опять ставлю на огонь. Так, опять процес пішов. Опять прибираю. І опять. Третій раз. Так, все, виключаю. Виключаю газ. Помішаю. Все, масса, бачите, вот она остывшая уже почти. І така тепленька. І тепер у мене є тут ром. Вообще по рецепту йде коньяк. Ну, у мене коньяка нема, у мене є ром. І пол столових ложки коньяка или рома надо добавить. Все, добавили. Розмішали хорошенько. І тепер сюди же надо нам добавить столову ложку рафінованої олії. Все, добавила. І тоже хорошенько все розмішали. У нас получится така, знаєте, блестяща зеркальна глазурь. Дуже красиво вона виглядає на торті. Так. Думаю, вам видно. Вимішали хорошенько. Надо, щоб все-все соединилося. Беремо наш торт. И потом распределяем шпателем.
Якщо навіть вона стікає, нічого страшного немає. Ми зараз це все будемо присипати крошкою. Так що нічого страшного нема. Я думаю, вам видно, яка вона блискуча. Можна себе подивитися, як в зеркало. Так. Тепер у нас є вот така вот крошка. Беру шпатель. И вот так по чуть-чуть на шпатель аккуратно я буду обсыпать бок торта. Так, девочки, дивіться, вот так вот торт блистить. Бачите, яка вот блестяща-блестяща глазурь на ньому. От як зеркальце. Вот так він виглядає. Зараз я його поставлю, хай він промокає. Ось так от, бачите. Торт можна було би украсити, звісно, але мені для домашнього чаювання згодиться і так, тому що, ну, треба время на це все. Ви знаєте, що в мене маленька дитина, то я вже так. А, звісно, коли на стол, то варю білково-заварний, ще якісь там цвітки роблю. В общем, фантазирую. А так, для дома, для сім'ї, то я считаю, що неплохо. Отставляю пока торт в сторону. Жду, пока він промокне, потом будем пробовать. Ну что, попробуем разрезать наш тортик. Він уже промок хорошо. Ріжеться мягко. Вот такий вот він мягкий, дуже хороший. Пропитались хорошо коржи. Вам видно, надеюсь.
Сочний, з вишнею. Попробуйте з вишнею приготовить, дуже вкусно получается. Вкусный, вкусный медовий торт. І дуже удачно тут вот именно шоколадна глазурь зверху. Вона дополняє вкус торта. Так що от такий вигляд має торт всередині. Всім, кому було приятно і полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім всього самого кращого. Дякую.